Сьогодні у випуску. Внаслідок ракетних обстрілів російськими військовими території України Кіровоградщина повністю була знеструмлена сім годин. Як працювали пункти незламності. У селах на Кіровоградщині не вистачає сімейних лікарів. У Кропивницькому на центральній площі в рамках акції «Кіровоградщина серцем з вами» прикрашають дванадцять ялинок.
Внаслідок ракетних обстрілів російськими військовими території України Кіровоградщина повністю була знеструмлена сім годин. Повітряна тривога почалась о восьмій ранку, тривала чотири години. Через відсутність електрики зупинились насосні станції підприємства «Дніпро-Кіровоград». Воно забезпечує водою майже півмільйона жителів Кропивницького, Світловодська, Олександрії і Знам'янки. О сімнадцятій годині для понад тридцяти відсотків споживачів Кіровоградщини відновили електропостачання, повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович, а о пів на шосту вечора електропостачання з'явилось у Кропивницькому. Попри відключення електроенергії, Кіровоградщина буде з хлібом. Про це Суспільному сказала директорка хлібзаводу Владлена Паренкова. Для цього вночі запустять працювати додаткові лінії виробництва. Хлібзавод у Кропивницькому працює цілодобово, аби забезпечити хлібом всю область. На добу випікає від шістнадцяти до двадцяти тонн хліба.
Як і уся Україна, ми сьогодні були відключені, але ми вийдемо згідно графіків і все відвантаження буде зроблене вчасно. У нас безперервне виробництво, і я запущу додаткові лінії, та ми наженемо вночі. Тобто відвантаження рано вранці буде в нас проведено в повному обсязі, і вся область буде задовільнена продукцією. Також підприємства критичної інфраструктури, я маю на увазі лікарні, садочки.
Пункт незламності в мікрорайоні Новомиколаївки об одинадцятій годині відчинений. Електрики немає. Пункт облаштували в укритті багатоповерхівки. Є пічка для обігріву, поки вона не працює, бо не зроблений димовідвід.
Тут должны быть генераторы.
Даже не так генератор, как должен быть.
Так он то же самое, что и у всех.
Как насчет Starlink?
Пункт незламності повинен мати світло. Все, все, все,
Генератор,
Света нету почему?
все.
генератор включается когда? Когда blackout.
Нет, понятно.
Генератор стоит.
Запас пального.
Есть.
Наскільки?
десять литров э, пального есть. Ну, часа на четыре работы хватит.
Чого ви чекаєте? Чого зараз не можна включити?
Команды жду. Пришла команда включать прос- после блэкаута.
А як рахується, через скільки у вас?
восемь годин не буде світла, я включу генератор.
А тепло?
А тепла тут немає, тут теплотраса.
Якщо вдома отаплюється, тут тепло. Інтернет стоїть, ви бачили. І роутер, і маршрутизатор. Провайдер не дає інтернет сюди. У нього теж сеть лягла.
Перечекати повітряну тривогу у пункт прийшли троє мешканців будинку.
Днем ми ходимо все время, тільки тривога, ми ходимо сюди. Тому що ми вдома боїмося ходити, сидіти вдома. А що я хочу сказати? Нам тут дуже добре. І ми, звісно, ждемо перемоги, тому що мій син, наприклад, боронить Ніколаїв. Не можу. Племянник Херсон. Дуже тяжко. Можна все пережити, нема, немає в нас це якось немає світла. То ми, звісно, з фонариками ходимо. Ми сидимо вже півдня тут. І все добре, все хорошо в теплі.
Говорить, хотілося б, щоб був інтернет.
Щоб зарядити телефон, все, ми ж теж хочемо общатися з рідними.
З чотирьох часов. Приходьте, заряджайте, буде робити генератор.
О дванадцятій годині енергетик житлово-експлуатаційної організації номер один вирішив включити генератор.
На дві години для того, щоб люди могли підзарядитись, закип'ятити чайник. Генератор готовий до роботи, мережі теж готові. Винесли генератор, запустилися, вистачає на чайник і зарядку телефонів, ну і освітлення.
Цей мобільний пункт незламності на вулиці Вокзальна облаштували рятувальники. О дванадцятій тридцять тут двадцятеро людей гріються та заряджають телефони.
То, що нам треба, то є все. Гаряча вода є, кофе є, дуже тепло. Да. У мене тонка куртка, то мені жарко. Связь должна бути, ну, інтернет, ну це так.
Зараз пункт працює цілодобово. У пункті можна підзарядити телефони, можна погрітися, можна випити чаю. Є вода, забезпечення водою наразі двісті літрів є. Тобі ж є генератор. Коли вимикають світло, ми запускаємо генератор. Тут є інтернет, він забезпечений наразі через сім-карту, через мобільний зв'язок працює, Wi-Fi.
Чи працює у вас інтернет? У Кропивницькому працюють три мобільні пункти незламності, які облаштували рятувальники, тринадцять стаціонарних пунктів та дев'яносто облаштованих підприємцями. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. У Кропивницькому під час відключення електропостачання працюють ті автозаправні станції, що мають генератори. Тут дозволяли зарядити телефон. О чотирнадцятій годині у черзі за підрахунками Суспільного тридцять водіїв. На табло була інформація, що продають бензин та дизельне пальне. Менеджерка розповіла, коли працює генератор, не можуть одночасно заправляти і газ, і бензин. Заправляють бензином, бо на нього більший попит. Газом планують заправляти після восьмої вечора, у наявності він є.
У мене газ закінчиться, та й став, а так би не ставав. А я навіть не знаю, чи він є.
Нема світла і не працює заправка. Ну а що, що можна ще сказати? Війна на вулиці, що можна казати? Всі ми розуміємо. На сто першому мікрорайоні є заправка, теж очередь, черга стоїть. І оце тут, на око, а більш не бачу. Скільки треба, стільки будемо чекати.
Через обстріли енергетичної інфраструктури знеструмлені залізничні дільниці Кіровоградської і Черкаської областей. Через це шість приміських потягів їздять із запізненням, вісім відмінили. Про це Суспільному розповіла речниця регіональної філії «Одеська залізниця» Лариса Слобідська.
З запізненням такі приміські поїзди. шістдесят третій, тридцять другий помічна Знам'янка, шістдесят три тридцять один Знам'янка помічна, шістдесят п'ять нуль чотири Цвіткове Знам'янка, шістдесят шість сорок два Миронівка імені Тараса Григоровича Шевченка, шістдесят нуль два Знам'янка П'ятихатки, шістдесят п'ять нуль один Знам'янка Цвіткове. Вони затримуються максимум на дві години поки що, ну, рухаються, де електротяга замінюється на теплотягу. Разом з тим на сьогодні були відмінені такі потяги. шістдесят п'ять нуль три Знам'янка Цвіткове, шістдесят п'ять нуль п'ять, шістдесят шість сорок три, шістдесят шість сорок чотири це сполучення Знам'янка імені Тараса Шевченка Миронівка Цвіткове, шістдесят п'ять нуль сім Знам'янка Цвіткове, шістдесят три тридцять три Знам'янка Помічна, шістдесят тридцять п'ять Знам'янка Тимкове, шістдесят один шістдесят один Помічна Людмилівка, шістдесят сорок один, шістдесят сорок два Помічна Долинська Помічна та шістдесят тридцять два Знам'янка Тимкове. Наразі залізничники докладають максимум зусиль для відло-, для відновлення графікового руху. Е, просимо пасажирів уважно стежити за оперативною інформацією на станціях, вокзалах, а також слідкувати за офіційною інформацією у офіційних, е, телеграм-каналах, на Facebook.
Приїхали сьогодні чому? Уточнити може.
Уточнить в связи с этими взрывами, которые, говорят, по- по- повредили железную дорогу, будет поезд или нет. Поэтому нам сказали, пока расписание отмены поездов официальной нет. Поэтому мы идем домой, беседуем. Не можем понять расписание, потому что там парные написано, непарные. Не... Как-то нам трудновато сообразить пока.
Куди вам треба їхати, якщо не секрет?
В Одессу. В Одессу. День народження онучки.
Прийшла до мами провідати. Дізналася, що така ситуація останнім часом відключення масове. У нас зараз така ситуація по Україні взагалі. У нас там, де я проживаю, в Західній Україні, в місті Чернівці, ситуація подібна. Прямую до Знам'янки, чекаю електричку, помічна Знам'янка, потім на прямий поїзд до міста Чернівці зі станції Знам'янка.
У котрій вона має прибути і чи затримується?
А вона затримується, вона затримується на декілька хвилин, ну, повинні повідомити після, після трьох годин, буде вона чи ні відправитися з міста Кіровограда.
Угу. А якщо не буде, що ви будете робити?
Та придеться тоді мені заїхати тут мене з ними в Кіровоградській області, в них переночувати, а завтра знову сюди.
Сімейних лікарів не вистачає у селах на Кіровоградщині. Це Олександрівський первинний центр допомоги. Ірина Писанюк працює тут сімейною лікаркою і педіатром.
Прийом пацієнтів, особливо в пік зими, у нас проходить близько ста чоловік на день, тому що завантаженість лікарів дуже велика, не вистачає кадрів, тому прийшлося піти ще на закінчити спеціальність, спеціалізацію по сімейній медицині.
Центр обслуговує двадцять шість тисяч людей.
Сюди звертаюся, тому що по зручності, так як далеко їхати, чи в, чи в Кіровоград, чи в Знам'янку, це мені геть незручно буде. І по часу, і по здоров'ю, і по всіх, по коштах.
Нині для роботи в центрі шукають двох сімейних лікарів.
Працює у нас фактично дев'ять лікарів сімейних, але з них шість лікарів – це пенсійного віку. Зарплата сімейних лікарів двадцять тисяч. Ну, на руки це виходить десь дев'ятнадцять тисяч в середньому.
Громада готова орендувати або придбати житло для сімейних лікарів.
В прошлому році у нас десь порядка чотири мільйона було вільних залишків, які потім ми дофінансовували там, де є потреба. Я думаю, що в цьому році також будуть вільні залишки, які ми можемо спрямувати на те, щоб придбати житло чи орендувати житло для забезпечення лікаря житлом.
Цю амбулаторію збудували у селищі Єлизаветградка три роки тому за державною програмою «Доступна медицина». Відтоді шукали сімейного лікаря.
У мене троє дітей, підніметься різко температура, нема до кого додзвонитись, нема спитати, що можна вколоть дитині, чи якщо є в мене що вколоть, я не знаю дози. Тобто, ну, це дуже незручно.
З квітня цього року тут працює лікарка-переселенка з Харківської області.
У мене двоє діток, п'ять та тринадцять років. На той час це було дуже важко, тому що після цих всіх подій діти знаходилися в важкому психологічному стані. І коли ми сюди потрапили, нам дуже-дуже допомогли. Коли я сюди приїхала, проживала на території лікарні, є прекрасна квартира. Але з часом, так як опалення воно електричне і оці загрози обстрілів, вони виключали це <clears throat> опалення, і ми могли залишитися взимку без опалення, тому придбали невеличкий будиночок.
Зі ста сімдесяти трьох амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів, які працюють на Кіровоградщині, у двадцяти двох немає сімейних лікарів, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Там або лікар-консультант, або приїжджає як пункт здоров'я і лікар з центру первинної санітарної допомоги. Багато з цих амбулаторій – це амбулаторії, які є, мають всі умови для того, щоб приймати пацієнтів безпосередньо в умовах амбулаторії. Місцеві громади гарантують відповідно житло.
Сімейним лікарям у громадах області готові платити від двадцяти до двадцяти семи тисяч заробітної плати. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому працівники підприємства «Міськсвітло» прикрасили гірляндами дванадцять сосен, які встановили на центральній площі в рамках акції «Кіровоградщина серцем з вами». Десять дерев присвячені містам-героям – Волноваха, Гостомель, Охтирка, Миколаїв, Чернігів, Харків, Херсон, Ірпінь, Маріуполь та Буча. Ще два – Збройним силам України та волонтерам. Сьогодні дерева мали прикрашати переселенці, діти, військові та представники місцевої влади. Через обстріли російськими військовими території України акцію перенесли на суботу.
Сьогодні ми прикрасимо ялинки. Ви ж бачите, що це символічні гірлянди, бо тридцять метрів на ялинку – це досить мала гірлянда. Якщо в нас на велику ялинку йшли сотні метрів для того, щоб вона була повноцінна і яскрава, то тут в зв'язку з економією електроенергії все буде підключено від генератора. Одна гірлянда сто двадцять, е, триста лампочок на ній, а потужність сто двадцять ватт.
Гірлянди на ялинках будуть до восьмого січня.
На три години буде включений генератор і буде працювати ці гірлянди. Далі, якщо буде гарно і цікаво людям, можливо, буде якийсь другий графік. В сімнадцять буде тут включатися і буде три години працювати. Ми ще на завтра надамо вишку, щоб верх-, верхівки прикрасити.
Власні іграшки для дерева на честь свого міста принесла переселенка з Херсона Олена Сидоренко з сином.
Мы все равно душой и сердцем в Херсоне. Э, Сейчас очень болит, как Херсон обстреливают, жилые дома, школы, в которых мы учились, ходили там, беззаботно пили кофе с подружками. Это все эти улицы сейчас уничтожают. Э, Дома мы елку ставить не будем. Э, Вот пришли сюда нарядить.
Запалять гірлянди на площі дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій. Солодощами дітей пригощатиме Святий Миколай. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.